Привіт усім! Вітаю вас на каналі Відьма та Змія. Сьогодні я буду в рамках реабілітації своєї нещасної руки відпрацьовувати прямі та похилі лінії. І щоб це не було настільки нудно, наскільки воно є, я буду малювати руни. Хочу пройти руни старшого футарку. Ну, звісно, не всі, але деякі помалюю. Тож, перша руна — це у нас феху. І малюється воно ось так. Взагалі, руни мають різні пропорції, але найбільш поширені це або 1 к 3, тобто, наприклад, три клітиночки вертикальні, одна горизонтальна, або 1 к 2. 1 к 2 вони виходять більш квадратні. До прикладу, це було б руна феху, виглядала б ось так. Ну, мені більше подобається подовжений варіант, і в Швеції я бачила декілька рунних каменів, і там зазвичай використовується така подовжена версія, бо її просто зручніше, мабуть, вибивати на камні. Хоча часто також в Швеції я бачила і досить такі декоративні заокруглені лінії. Ну, тобто це більше питання смаку, немає такої однієї класичної, правильної пропорції рун. Відстань між рунами зазвичай становить від одної, може бути 0,5, може бути одна одиниця. То в мене це буде одна. Знаю, що деякі кажуть, що треба малювати там в певному порядку, зверху вниз, знизу вверх, там, з певними намірами. Ну, я не знаю, я в своїй практиці використовую руни дуже давно, і я не бачу принципової різниці. Як на мене, руни чудово працюють, як би я їх не писала. Якщо для вас це дуже суттєво, можете пошукати тих, хто цим заморочується. Вони про це можуть розказати більше. Ще такий нюанс, що якщо руна має якісь такі додаткові елементи в верхній частині, то вони зазвичай більше сконцентровані у першій третині. То воно не буде прям зовсім пропорційно, але тяготіє до верхньої частини, щоб бути більш, не знаю, як сказати. Наприклад, руна оця, вона буде маленька верхівочка і більш довга ніжка.
От. Але теж бачила різні варіанти і не думаю, що є якась дуже жорстка схема написання рун. От. А якщо казати про реабілітацію, то письмо таких повторюваних маленьких ліній, прямих, заокруглених, діагональних, різних, воно допомагає потроху тренувати м'язи, сухожилля, повністю відновлювати роботу після травми. Це може бути після переламів, після якогось травмування зв'язок. Звісно, не коли це ще тільки-тільки травмоване. Ні, спочатку воно має загоїтися, але потім, коли вже починається реабілітація і треба відновлювати рухомість, то такі прості вправи, вони досить ефективні. Ну і ще це має таку властивість, як антистрес. Це свого роду можна використовувати, наприклад, каліграфічні прописи для тренувань, можна писати от руни, можна концентруватися на цьому, як на медитації, робити це повільно, можна вкладати в це якийсь трохи містичний сенс. Наприклад, коли я трохи попишу літери, я хочу писати слово алу, це слово захист, воно складається з трьох рун і є такою класичним словом, яке часто використовувалося раніше в кам'яних написах. Вважається, що має стосунок до магії. Також мені подобається слово руна, як воно пишеться, і воно означає не тільки руну, але ще й таємницю. Тобто можна знаходити якісь певні сенси, щоб таке нудне <laughs> тренування паличок ставало більш цікавим і, можливо, додавало якихось глибших сенсів. Так, наступна руна в нас це Урус. Вона пишеться ось так. Я поки не зупиняюся на значенні рун, бо значення — це дуже така широка і глибока тема, і в цьому питанні ще більше розбіжностей, <laughs> ніж в правилах їхнього написання. От, і я вважаю, що важливо знайти ті трактування, чого б це не стосувалося, чи це руни, чи це таро, чи це інші якісь методи. Важливо знайти ті сенси, які вам відгукуються, які здаються близькими, які відчуваються правильними. Я вважаю, що в будь-яких езотеричних практиках не має бути якоїсь чіткої, жорсткої догми, що тільки так або ніяк. Це все досить особисте, і своє світосприйняття, воно має бути ключовим при трактуванні, при розумінні. Якщо ви відчуваєте, що для вас ця руна значить не те, що написано в якійсь книжці, не те, що каже якийсь там експерт, звідки він взявся, теж питання. От, але це не відповідає дійсності. Ви маєте слухати себе в першу чергу. Для вас вона буде працювати саме так, як ви це відчуваєте. Не бійтеся, що ви там новачок, а хтось авторитет. Це не має значення. Кожна людина, котра починає якусь практику, вона підсвідомо має вже трохи якогось прагнення, куди її душа кличе. І головне в цей момент не залякувати себе, не знецінювати себе і не відчувати оцей комплекс самозванки, бо скільки б ми не знали, ми завжди знаємо недостатньо. Людина, яка каже, що вона знає про руни все, ну, вибачте, це трохи або й не трохи, не відповідає дійсності. Так не буває. Є дуже багато різної інформації, різні книги, різні джерела, різні школи. І я абсолютно впевнена, що жодна людина не вивчила їх усі. І це і не треба. Головне знайти те, що для тебе ближче. Так, наступна руна в нас Турісас. Турісас у нас пишеться ось так. Тобто її прапорець, він буде в середній частині. Тому ще одна з причин, чому я люблю саме пропорції 3 до 1, бо легше розміщувати різні деталі. Чітко видно, де середина, де треть. Взагалі можна дуже по-різному ставитися до рун, до гадань, до всякої езотерики. І, звісно, на даному етапі наука не те, щоб не підтверджувала чи спростовувала, в більшості своїй наука взагалі цими питаннями просто не займається.
І я не здивуюсь, якщо колись таки виявиться, що все це було не просто так, що сторіччями, я би навіть сказала, тисячоліттями люди шукали якісь сенси, якісь містичні знаки, якісь символи, шукали щось, що їм допоможе справитися з сьогоденням, що могло би їх зорієнтувати, що могло би їх підтримати, чи іноді налякати, коли як. І головне, щоб ви відчували, що це йде вам на користь. Бо якщо вас тільки залякують поганими передвісниками, якимись там жахливими ознаками, там все, ну, як на мене, це яскравий маркер шарлатанів. Бо за страх добре платять, коли людина боїться, коли їй розказали, що в неї там порча, що на неї там пристріт навели, що в неї там ці вінці всякі і проче. Ну, ясно же, що це робиться для того, щоб видурити побільше грошей. Тому не раджу довіряти людям, які починають з залякувань. Так, наступна руна в нас Ансус. Цікаво, до речі, що вимова сучасної шведської і протонорвезької, яку використовували, коли були ці руни, вона дуже сильно відрізняється. Наприклад, зараз в шведській мові дуже багато м'яких літер, пом'якшених і приголосних, і голосних. То саме слово «алу», воно би звучало шведською скоріше як «алю». Бо і буква «Л» м'яка, і буква «У» стала би такою м'якішою «Ю». І це дуже цікаво спостерігати, як з часом суворі вікінги пом'якшували не тільки свої нрави, але й свою мову. Але в рунах, особливо в старшому футарку, в них дуже чітко зберігається деяка така брутальна різкість, я би сказала. Коли ти вирубуєш слова на камені, там вже не до м'якості, я так розумію. Хоча є руни, які вирізані на дереві. Їх, звісно, збереглося набагато менше, але іноді знаходять. А ще руни використовували для прикраси зброї, різьбили на руків'ях ножів, на костяних були, на всяких чашах робили, як захисні. Але найчастіше з того, що я бачила, це руни, які використовувалися як надгробні поминальні камені, де писалося, хто саме тут похований, можливо, писалося, ким похований, хто залишив цей камінь. Тобто це була така традиція, щоб якщо людина померла, наприклад, не вдома, могли десь в полі чи посеред дороги залишити камінь на згадку, щоб інші, хто проходитиме, щоб могли підняти чашу, якщо мали. Забавно, але в Швеції є таке слово «сколь», і його кажуть, коли підіймають тост. Як ми кажемо, там за здоров'я, наприклад, чи будьмо, а шведи кажуть «сколь». І мені це слово трохи нагадує слово «скуль», тобто череп. <laughs> І дуже легко собі уявити, як вікінги зробили собі чаші з черепів ворогів і підіймають їх і кажуть: ось, в мене є череп, я добув. Ну, звісно, це, скоріш за все, було не так, але ж ніхто не забороняє собі уявляти такі речі. Наступна руна в нас Райдо. І малюється вона ось так. Оце крильце буде в верхній частині, і потім така подовжена паличка. От. Ще існує така цікава традиція, коли з рун складають цілі захисні або якісь магічні послання. Правда, мені цікаво, як хто як використовує ці поєднання. Деякі беруть значення рун, які наразі існують, а деякі роблять написи як транслітерацію. Тобто, наприклад, можна взяти якесь слово і зробити його транслітерацію. В багатьох книжках ось ці, наприклад, є ось тут вказані, яким літерам відповідає яка руна. І при бажанні можна спробувати своє ім'я написати рунами, або якесь слово побажання написати, наприклад, там, дім, захист, перемога, що завгодно. І це теж дуже цікава практика.
Мені, наприклад, подобається брати якесь шведське слово, якщо його нема ніде на рунних каменях не було якогось поняття, бо там не дуже великий вибір, насправді, з тих, що до нас дійшов. Але мені б хотілося, наприклад, написати слово вічність або слово родина, або ще якесь слово. Да, то можна взяти слово і зробити його транслітерацію, просто використовувати як такий магічний символ. Мені таке дуже подобається. А ще з рун роблять такі цікаві, як сігіли, тобто поєднують в одній картинці різні руни, пишуть їх одна поверх іншої, і виходять такі всякі символи складні, багаторунні. Вони дуже декоративно бувають, виглядають. І я думаю, що робити такі прикраси — це теж дуже цікаво. Ну і плюс це має з точки зору езотерики захисні якісь або сприятливі значення. Можна ж написати, наприклад, тверді знання шведської мови <laughs> перед екзаменом. І з таким амулетиком піти на екзамен. До речі, так і планую зробити. Бо, скажу відверто, вчити шведську – це для мене нелегка задача. Так, наступна руна – це Кеназ, вона така дуже малесенька. Вона, по суті, вміщається в одну клітиночку. Це, мабуть, така найменша з рун. Ну, деякі ще пишуть інгваз такою маленькою, але я зазвичай роблю її більшу. Я б взагалі і Кеназ більшою писала, але чомусь її частіше бачила такою, як бебі-рунка. Взагалі можна багато чого сказати про езотерику, і хорошого, і поганого. Але я вважаю, що в світі, де стільки людей, які вірять в богів досі, то якось зверхньо ставитися до тих, хто вірить в силу символів чи в прадавніх богів, ну це якось дуже дивно, як на мене.
Чому можна вірити в іудейського бога? Чому можна вірити в якогось там буддийського бога? Чому не можна вірити в того ж самого Одіна чи Фрею? Ну, от, власне, чим Геката, наприклад, гірша за інших? Ну, мені важко це зрозуміти. Але якось так прийнято, що до християн ставляться зі значно більшою повагою, ніж до представників інших релігій. Так, оце я трохи вже накосячила. Бо це в нас буде руна Гебо. Я її якось занадто чи на дві робити. Ні, таке в одну краще. Так. Для мене це якесь таке незрозуміле, чому поважають одну релігію, зневажають іншу, навіть якщо це язичницька релігія, ну то й що? Як на мене, то християни наробили стільки всякої халепи, що якось аж невдобно. Чому церкви і священники цієї релігії це нормально, це поважно, а до тих самих тарологінь чи до тих, хто використовує руни, чи до тих, хто намагається відновити якісь скандинавські або слов'янські божества, до них ставляться ледь як не до дурачків якихось. Як не до повних дурачків, то щонайменше як до полудурків, шарлатанів, вимагателів. Є, звісно, такі, ну, я <laughs> не буду казати, що нема. Але все-таки більшість займається цим для себе і витрачає чималі гроші на навчання, на книги, на ті самі карти. І мені не зрозуміло, чому таке презирливе ставлення від тих самих людей, котрі там на всі християнські свята бігають до церкви, а між святами взагалі не пам'ятають, де та церква стоїть. Так, наступна руна в нас Вуньо. І, мабуть, вже буду завершувати. Там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. О, якраз перші 8 рун. Буду завершувати, бо рука вже болить. А що занадто, то не здраво. І перенапружувати Руку — це геть не те, що потрібно на реабілітації. Все має бути дозоване. Треба ставитися до себе з любов'ю, особливо якщо якась травма, чи хвороба, чи ще щось. Слабкість – це не ганьба, це час приділити собі трохи більше уваги, проявити трохи любові до свого тіла. Воно теж не завжди вивозить, на жаль, ми всі зараз розуміємо, в яких складних умовах всі знаходяться. І мені б дуже хотілося, щоб всі були живі, здорові, щоб ні в кого нічого не боліло, але розумію, що, на жаль, не ті у нас часи, тому важливо розуміти, як можна себе підтримати, як можна про себе потурбуватися. Власне, на цьому каналі я хочу ділитися тими методами, які я для себе знайшла, бо мені дуже багато зусиль доводиться докладати для боротьби з депресією, для боротьби з вигоранням, для боротьби з ПТСР і з фізичними і травмами, і хворобами. Тому і взагалі я можу сказати, що стрес, в якому ми зараз живемо, він настільки сильний, що вивести самостійно дуже і дуже складно. Сподіватися, що організм впорається сам, не варто. Варто собі допомогти і використовувати будь-які можливі доступні методи самопідтримки. Це може бути реабілітація, це можуть бути якісь духовні практики, але так само це може бути релаксація, наприклад, це може бути якесь хобі чи ще щось. Все, що людина може собі дозволити, що в неї є під рукою, чи вона може без проблем дістати. Важливо шукати те, що принесе тобі полегшення, те, що тебе може підтримати. Тож, на сьогодні я закінчила. Всім бажаю гарного дня. І шлю нам всім підтримки, щоб все у нас було добре, і щоб були і ми, і була Україна. До зустрічі, друзі!